Замовлення державної ваги підприємства легкої промисловості почали випуск засобів захисту від інфекції. Неоплачувана відпустка неприпустима. Засідання оперативного штабу. Карантин з користю, як займають себе пенсіонери. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Останні новини. Залишайтесь вдома і дивіться, як це було. Придністров'я продовжує жити в умовах карантину та надзвичайного стану. Все через коронавірус. Кількість заражених цією інфекцією у світі стрімко наближається до півмільйона людей. Майже 115 тисяч одужали, померли більше 21 тисячі хворих. COVID-19 поширився вже на 198 країн і територій.
Слободзейський карантинний центр. Зараз тут 33 пацієнти. Вісьмох доставили сюди сьогодні. Сьогодні ж прийшли з Кишинева результати аналізів, відправлених раніше 20 проб. На жаль, три випадки позитивні. Отже, всього в республіці хворих на коронавірус 9 чоловік.
4 пациента.
Чотири пацієнти в стані середньої тяжкості. На сьогодні в їхній динаміці є покращення. Двоє пацієнтів відносно задовільні. У них пневмонія. Вони отримують противірусну терапію. Всі хворі на сьогодні стабільні.
Усі хворі на коронавірус зараз у корпусі, де нещодавно завершили ремонт. Там нові вікна, двері, сантехніка, є гаряча вода. Лікування отримують відповідно до інструкцій Всесвітньої організації охорони здоров'я. Наші лікарі враховують досвід, у тому числі Китаю, Італії та Іспанії.
Все рекомендации ВОЗ говорят, что
Всі рекомендації ВОЗ говорять, що легка ступінь коронаінфекції в принципі не вимагає лікування. Для цього достатньо вітамінів і теплого пиття. Якщо стан середньої важкості чи важкий, де необхідна штучна вентиляція легенів, тут ми підключаємо всі необхідні ліки. Тому лікування затягується від 14 днів і аж до місяця в умовах госпіталю.
Напередодні коронавірус не підтвердився ще в 11 пацієнтів і жінки, про яку раніше як про хвору повідомляла міністр охорони здоров'я Молдови. Повторний аналіз вірусу не виявив. Усіх їх виписали зі Слободзейської лікарні і направили на амбулаторне лікування. Цим людям приписаний карантин. За їхнім здоров'ям слідкуватимуть медики.
Підприємства легкої промисловості освоїли новий вид продукції і виконують за дорученням президента завдання державної ваги, забезпечують населення країни засобами захисту від інфікування вірусними захворюваннями. Оскільки пандемія зробила імпорт масок і захисного одягу практично недосяжним, питання вирішується всередині країни.
У січні Тиротекс запустив виробництво медичної тканини. Вже на початку березня почали шити перші маски. Зараз за добу виробляють понад 20 тисяч масок.
Мы освоили здесь и
Ми освоїли певне просочення тканини іонами срібла, які мають дезінфікуючий і захисний ефект. Зараз у нас на першому плані виконання держзамовлень.
На сегодняшний день не только медучреждения, благодаря Тиротексу,
На сьогодні не тільки медзаклади забезпечені завдяки Тиротексу, а й державні органи, які забезпечують державу. Це і ЖЕК, адміністрації, суди і керуючі компанії. І сьогодні ми забезпечили навіть двірників, які допомагають проводити санітарну обробку під'їздів та вулиць.
Маски багаторазового використання надійшли у вільний продаж. Ціна 4 рублі. Це витрати лише на виробництво тканини. Витрати, пов'язані з пошиттям, підприємство взяло на себе.
Хочу поблагодарить вас.
Хочу подякувати вам, хочу подякувати всьому колективу об'єднання «Тиротекс» за високу соціальну відповідальність, за виробництво необхідного для збереження здоров'я наших лікарів і наших громадян. Спасибі вам.
А на Інтерцентр Люксі запустили пошив захисних костюмів. Сьогодні президенту представили підсумковий варіант, затверджений Міністерством охорони здоров'я. Костюми багаторазового використання у чотирьох кольорах з тканини, виробленої на Тиротексі.
А покажите Тот капюшон, как выглядит, да.
Показать его?
А он отдельный, да?
Он отдельно одевается.
Сначала капюшон, а Ага.
капюшон и халат сверху.
Капюшон зручно одягати і знімати. Він забезпечує максимальний захист шляхом помітно припущеного коміра. Рукавички надягаються поверх манжет.
Сколько вы готовы произвести в сутки именно вот данных халатов?
Одним потоком 200 единиц.
Первісна потреба – 1250 комплектів, тобто за 4-5 днів фабрика повністю виконає замовлення. Щоб закінчити виготовлення якомога швидше, Інтерцентр Люкс буде працювати і на вихідні. Дефіциту медичних масок більше немає. Сьогодні в аптеки надійшли цілі партії, їх шиють місцеві виробники.
Ми отримали перше постачання – 1000 масок.
І це вперше за 2 тижні карантину. Ліквідувати дефіцит допомогли швейні фірми «Вєстра», «Одема» і «Тиротекс». Люди беруть одразу по декілька штук.
Заходила несколько дней.
Заходила кілька днів поспіль в аптеку, тому що поруч живу. Питала, чи є маски, їх не було. Ось зараз зайшла, маски є у продажу.
Вартість однієї маски близько 10 рублів. Вони багаторазові і на резинці, що зручно, кажуть фахівці. Після використання їх можна випрати, після чого обов'язково попрасувати.
Можно их это самое залить.
Можна їх залити дезрозчином або миючим засобом, ополіскувати 5 хвилин, висушити при температурі 90 градусів, ось і все, не кип'ятити.
Медичні маски можна купити і в супермаркетах «Шериф». Напередодні туди завезли 20 тисяч штук. Антисептика теж вистачить усім. Він повернувся на прилавки слідом за масками.
Ще одне з головних питань в умовах пандемії та карантину – безперебійне постачання продуктів харчування та медикаментів. Усі пункти пропуску на придністровсько-українському кордоні закриті. Отже, медикаменти і харчі йдуть в республіку через Молдову. Але з 20 березня 6 автомобілів наших фармкомпаній чекають на пропуск. Молдова вимагає спеціальних дозволів. Необхідну інформацію надали ще 21 березня. Але процедури затягуються й донині.
Мы обратились в адрес
Ми звернулися на адресу місії ОБСЄ, звичайно, на адресу молдавської сторони, політичного представника Молдови, на адресу учасників формату 5+2 з проханням посприяти безперебійному постачанню медикаментів на територію Придністров'я, особливо з урахуванням того, що ми проводимо заходи боротьби з розповсюдженням коронавірусної інфекції.
В любом случае и медикаменты, и продукты питания.
У будь-якому випадку і медикаменти, і продукти харчування повинні йти в нашу республіку безперешкодно. Якщо ми будемо бачити штучні бар'єри, тут, звичайно, необхідно звертатися в усі інстанції, тому що питання винятково гуманітарне. А створювати нам перебої в режимі надзвичайної ситуації просто категорично неприпустимо і негуманно.
Питання доставки медикаментів в республіку президент тримає на особистому контролі. Режим надзвичайної ситуації: держава надасть додаткові заходи підтримки людям. В уряді запропонували не знімати прибуткові соціальні податки з тих, хто не може працювати через карантин. Ще одна міра підтримки для всіх. Уряд запропонував надати відстрочку за комунальними платежами до 30 червня.
Надання відстрочки до 30 червня 2020 року з оплати за житлове приміщення або комунальні послуги, ненарахування до 30 червня 2020 року штрафних санкцій, пені, а також незвернення в судові органи примусового стягнення при несвоєчасній оплаті за житлове приміщення або комунальні послуги.
Безробітні допоможуть волонтерам. Прем'єр доручив забезпечити роботою всіх, хто стоїть на біржі праці. Тимчасову працю оплатять, а зарплату бюджетникам пропонують нараховувати тільки на картки. Так можна уникнути поширення вірусів. Роботодавці не зможуть відправляти працівників у відпустку за свій рахунок. Простій повинні оплатити. Ну а тим, хто виїхав за кордон і не може повернутися, продовжать відрядження чи відпустку. 10 днів надзвичайного стану в республіці. Міра протидії розповсюдженню коронавірусу вже встигла змінити життя придністровців і діяльність підприємств. Уряд підготував пакет пропозицій щодо підтримки населення і бізнесу та щодо організації діяльності, аби мінімізувати ризики інфікування працюючих громадян. Особлива увага людям пенсійного віку і тим, хто має хронічні захворювання. Олександр Мартинов зазначив, що зараз щодо них діють норми рекомендаційного характеру. Однак, на його думку, варто виробити інструменти, що конкретизують порядок їх трудової діяльності.
По лицам.
Є пропозиція жінкам, яким за 55 років, а чоловікам за 60, запропонувати такі варіанти: або віддалена робота в самоізоляції, вихід на лікарняний або відпустка, чергова оплачувана. За винятком осіб, які мають особливе значення на своєму робочому місці, яких десь замінити важко. Однак, якщо сам працівник вважає, що йому краще не ходити на роботу, ми повинні піти на зустріч, оскільки основний пріоритет – життя і здоров'я наших громадян.
Олександр Мартинов дав доручення до понеділка підготувати ефективні заходи з самоізоляції осіб з групи ризику з обов'язковою компенсацією доходів. Наголосив прем'єр і на недопустимості примушування людей йти у неоплачувану відпустку.
Пенсіонерка Олена Лиса за професією перукар, а за покликанням швачка. Шиє зі школи. Спочатку для своєї сім'ї – сукні, халати, брюки, костюми, а потім і для сусідів. В умовах карантину освоїла новий виріб – захисні маски.
Маски шью впервые.
Маски шию вперше, оскільки їх в аптеках немає, люди звернулися. Чим крихкіша марля, тим більше буде шарів, приблизно 10. Якщо вона густіша, достатньо і 6. Тут нічого складного, якщо вмієш шити і маєш якусь уяву.
Першу пошила собі, щоб захиститися від інфекції при походах в магазин і аптеку. Допомогла з виготовленням маски і сусідці медпрацівникові. Зараз в умовах дефіциту виконує невелике замовлення для одного з підприємств міста. Каже, і собі знайшла заняття, і для людей користь.
Люди, особенно старшего возраста,
Люди, особливо старшого віку, повинні сидіти вдома. Можна шити, в'язати, зайнятися прибиранням будинку. Особливо у віці завжди щось знайдеться. А якщо ми будемо ходити по дорогах, не дотримуватися жодних правил, тоді, звичайно, все може посилитися. Сподіваюся, ми з цим впораємося. Не треба панікувати, потрібно просто жити і думати про хороше.
До речі, за перший тиждень карантину пенсіонерка виготовила вже 30 масок.
Коронавірус у групі ризику люди похилого віку. Медики попереджають, хвороба протікає складніше, якщо є хронічне захворювання. Підхопити COVID-19, як і будь-який інший вірус, просто він передається повітряно-крапельним шляхом.
У них могут быть хронические.
У них можуть бути хронічні супутні захворювання. Саме вони обтяжують перебіг респіраторної вірусної інфекції. Якщо у літніх людей є проблема з серцево-судинною системою, шлунковим трактом, захворювання можуть загострюватися на цей період і посилюватися протягом респіраторної інфекції.
Частий супутник коронавірусу – пневмонія. Ускладнення частіше розвиваються у людей старшого покоління. Смертність від коронавірусу у літніх в рази вища, італійський приклад це довів. Щоб не захворіти, важливо дотримуватися правил карантину, менше виходити з дому, провітрювати приміщення, частіше мити руки, при перших ознаках звертатися до лікаря, спочатку по телефону.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. І головне, займіться корисною для себе справою і залишайтесь вдома. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.